Добрий день! Сьогодні продовжуємо працювати в Scratch. Створимо проект «Насаджуємо ліси». Для цього зайдемо в Scratch Online, приберемо спрайта кота і оберемо деревинку. Деревинку зменшимо десь наполовину, був розмір 100, оберемо десь 50. Добавимо фон або тло. Виберу ось таке, поставимо сюди деревинку. Напишемо скрипт для того, щоб дерево, нам потрібно зробити так, щоб наше дерево розмножалося, тобто насаджувалося. Події. Коли натиснуто зелений прапорець, рух, переміститися. Навіщо я взяла цю команду? А для того, щоб кожного разу при запуску програми, при натисканні на зелений прапорець, наше деревце поверталося на своє початкове значення. Подивимося координати нашого дерева. Мінус 188, Y, мінус 121, так як у мене тут. Але будьте уважні, щоб деревинка ваша не торкалася до самої межі, трішечки відступіть. Тому що далі ми будемо писати таку команду повторити до. Програма буде працювати до тих пір, буде наша деревинка насаджуватися, доки не торкнеться межі. А якщо вона буде торкатися межі тут, то програма не спрацює. Далі треба зробити так, щоб деревців ставало багато. Треба зайти в Додати розширення ось внизу, вибрати блок олівець і взяти команду штамп. Для того, щоб дерева не зливалися один до одного, потрібно їх трішечки розмістити, щоб був якийсь у них перерив. Тобто виберемо десь 50 кроків. Спробуємо. Ось таким чином. Далі я рекомендую зайти в олівці і обрати команду «Очистити все». Тобто кожного разу при запуску програми треба, щоб наш проєкт починався спочатку. Ну, наприклад, ми можемо змінити кількість кроків між деревами. Напишемо 70. Удосконалимо проєкт, створимо мішаний ліс. Для цього додамо ще один об'єкт, додати спрайт.
Ось таке деревце. Також поставимо його десь сюди. Можна зробити копію створеного скрипта і перемістити його до цього об'єкта деревце. Зайду до деревинки першої, візьму за самий верх, тобто за жовтий блок, там, де в нас, коли натиснуто зелений прапорець, натисну ліву кнопку мишки і підведу до деревця іншого. Він засвітився, можна відпускати, тобто так створилася копія. Але треба подивитися нові координати нашого дерева, де воно стоїть. Можливо, трішки зменшити, або нехай залишається таке, як є. Подивимося, координати мінус 138 на мінус 73. Спробуємо. Ось такий вийшов ліс. Бажаю успіхів у виконанні даної роботи.